Уявіть собі, що ми вимушені залишити Землю і почати нове життя на Марсі. Як виглядатиме це життя? Чи зможемо ми адаптуватися до умов, що здаються непридатними для існування? І найголовніше, чи зможемо ми забезпечити себе їжею? Вітаємо на каналі Хмаринка Science, і сьогодні ми розберемося, як вчені у всьому світі вже зараз готуються до цього виклику. Марс – це місце, де життя, яким ми його знаємо, майже неможливе. У першу чергу через розріджену атмосферу та високий вміст у ґрунті токсичних речовин, таких як перхлорати. Подорож до нашого червоного сусіда займає до десяти місяців, і в такий політ можна вирушати лише раз на два роки. Тому самостійне забезпечення себе їжею стає однією з ключових умов для виживання на Марсі. Звісно, спершу вирощена на планеті їжа становитиме вельми незначну частку раціону астронавтів, більшість продуктів все ж привозитимуть із Землі, але з часом для функціонування колоній просто необхідно облаштувати продумані екосистеми з набором рослин і тварин, що зможуть забезпечити потреби людини. Щоб підготуватися до марсіанської місії, NASA та інші космічні агентства вже створили спеціальні симуляції в пустелях Землі. Одна з таких станцій розташована в пустелі Сан-Рафаель, штат Юта. Місцевість навколо станції вважають геологічним аналогом марсіанської. Дослідники живуть у спеціальних модулях, виходять звідти виключно у скафандрах, а харчуються продуктами, вирощеними у місцевій теплиці. Але Сан-Рафаель не єдине місце, де працюють над проблемою виживання на Марсі. Так, в університеті штату Айова дослідники змогли виростити редис, ріпу та салат на субстраті, максимально наближеному до марсіанського реголіту. Вчені використали продукти вулканічної активності на Землі, що схожі на марсіанський реголіт. Аналогом інопланетного ґрунту стали продукти вулканізму на Землі, адже реголіт на Марсі є нічим іншим, як наслідком діяльності прадавніх вулканів. І перше, що вдалося у ньому виростити, була люцерна, яку переробили на добриво для наступних рослин. Хоча редис, ріпа та салат не потребують великої кількості вологи, поливати їх все одно потрібно, і саме прісною водою. Для опріснення води науковці використовували особливі морські бактерії, а потім фільтрували її крізь вулканічну породу. У цю ж імітацію марсіанського чорнозему посадили ще й три сорти рису, один дикий і два генетично відредаговані так, щоб реагувати на посуху, цукровий голод і засоленість ґрунту. Картопля, однією з переваг якої є генетична здатність до адаптації в екстремальних умовах, також змогла вирости у цьому сухому і солоному середовищі.
Зазначені експерименти показали, що три грами перхлорату у кілограмі ґрунту є порогом, за яким уже нічого не виросте. Однак модифіковані сорти рису здатні вкорінюватись, якщо ґрунт містить до одного грама перхлоратів за кілограм. За останні роки у таких же штучних умовах зібрали ще й урожай помідорів, моркви та зеленої квасолі. Доволі успішно там можна вирощувати і гриби. Бобові, багаті білком і клітковиною, можуть становити значну долю раціону марсіан. У раціон астронавтів можна додати навіть деяких комах зі значним вмістом білків, а такі рослини, як салат латук, крес-салат, помідори, морква, жито, є тими видами складових їжі, що добре виростали у подібному до марсіанському ґрунті за наявності води. Отже, якщо аграріям на Марсі вдасться захиститися від низьких температур і радіації, найбільшою проблемою, з якою вони зіткнуться, будуть перхлоратні солі. Нідерландські дослідники висадили у схожу інопланетну землю крес-салат, руколу, томати, редис, жито, кіноа, шніт-цибулю, шпинат, горох і цибулю порей. Аналогічні культури для контролю були висаджені у звичайний земний ґрунт. Дев'ять із десяти культур, за винятком шпинату, добре росли на модельних ґрунтах і давали їстівні частини. Насіння трьох культур – крес-салату, жита і редису – також були успішно протестовані на схожість. Кількість біомаси на імітації марсіанського ґрунту була порівняною з біомасою, яку давав земний ґрунт. Імітаційні зразки для експериментів у Нідерландах надали фахівці NASA. Ці модельні субстрати були збагачені органічними добавками з ґрунту, на якому вже вирощувались якісь культури. Загалом дослідження підтвердили ідею, що на Марсі буде можливо не тільки вирощувати їжу, щоб годувати майбутніх поселенців, а й отримувати життєздатне насіння. Експерименти на Землі корисні, але умови на Марсі надзвичайно унікальні. Проте поблизу марсіанського екватору вдень буває досить тепло для розміщення теплиць, але їх треба буде ізолювати і обігрівати для компенсації падіння температури вночі. Крім того, рослини потребують щільнішої атмосфери, ніж зараз є на Марсі. Вважається, що їх можна вирощувати у середовищі з тиском нуль цілих одна десята бар, це десять відсотків тиску біля поверхні Землі. Обстеження посадковими модулями зразки поверхні свідчить, що з марсіанського реголіту можна виготовити непоганий ґрунт. Проте він може виявитися надто кислим або лужним, тому доведеться його покращувати додаванням поживних речовин. За результатами конкурсу Big Idea Challenge двадцять дев'ятнадцять NASA обрала найкращий тип теплиці для червоної планети. Перемогу здобули студенти Дартмутського коледжу з проєктом купольної теплиці.
Відзначається, що гідропонна структура може допомогти астронавтам вирощувати собі їжу на марсіанській поверхні. В системі, що обертається, можна висадити до восьми харчових культур. Вона здатна щодня забезпечувати по три тисячі сто калорій для чотирьох астронавтів протягом шестисот днів перебування на Марсі. Пропонується вирощувати там сою, капусту, батат, брокколі, картоплю, пшеницю, полуницю і чуфу. З великого резервуару поживний розчин під дією гравітації стікатиме в колову систему лотків із рослинами. Світлодіоїди забезпечать достатньо світла. Цю теплицю можна транспортувати з Землі, розгорнути на Марсі та підтримувати її роботу з обмеженими технологіями і ресурсами. В іншому дослідженні з'ясувалось, чи можна скористатись енергією Сонця для вирощування рослинної їжі на Марсі, збудувавши теплиці з прозорими стінами і дахом. Оскільки радіація там у сімнадцять разів сильніша, ніж на Землі, для імітації потоку гамма-випромінювання використовували кобальт шістдесят. Експеримент тривав двадцять вісім діб і показав, що вирощена у такий спосіб їжа непридатна для споживання. Гідропоніка, тобто вирощування рослин без ґрунту в багатій на поживні речовини воді, вірогідно буде найнадійнішим способом отримати врожай різних культур за умови, що ця вода видобуватиметься та зберігатиметься у рідкому стані, але на поверхні Марса порівняно мало сонячного світла і надто нищівна радіація. Тому значно краще функціонуватимуть гідропонічні камери, вкриті від радіації насипами ґрунту або ж взагалі сховані під поверхнею у природних лавових печерах. За допомогою штучного освітлення можна буде контролювати спектр та інтенсивність освітлення. Витрати води і поживних речовин у гідропоніці також слід суворо контролювати. Керування теплицею має бути автономним і легко програмованим. Усе це дає підстави сподіватись на багатий урожай. Хоча шлях до створення стабільної колонії на Марсі довгий і складний, ці дослідження і технології вже сьогодні відкривають перед нами двері до майбутнього. Завдяки науковому підходу та інноваціям людство наближається до моменту, коли життя на іншій планеті стане можливим. Чи готові ви до цього? Залишайте свої думки у коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відкриття. За можливості підтримайте створення нових відео фінансово, посилання є в описі. Також радимо підписатися на український науково-популярний журнал Universe Space Tech, саме на основі матеріалів з його статті створено це відео.